Всім привіт з Ірландії! І мені чарівна наша дівчина Тетяна, яка емігрантка, я не знаю скільки часу, задала питання і надихнула мене записати це відео. Я колись говорила на подібну тему, і я чого це кажу? Бо якщо людина слідкує за моїм каналом, вона може сказати, що Катерина каже тільки, що їй є про що поговорити, а вона записує по 5 відео на одну і ту ж тему. Якщо я записую якісь там відео, які схожі, це через, ну, не через те, що мені нема про що поговорити, а через те, що може змінюватись, може я щось хочу додати. Це означає тільки, що я замислююсь над цим постійно. І от за скільки часу я звикла взагалі в Ірландії. Коли я приїхала, перший в мене такий був момент, і про це я запишу окреме відео, ну, не тільки про себе, а й про людей, які приїздять сюди. Єдине, що ну, справа не в біженцях. Я знаю тільки одну біженку, яка приїхала, і вона ну, так, з якоюсь захопленням на початку цього всього реагувала на все з захопленням, навіть на прості речі. Це дуже така приваблива риса в неї. Раділа всьому. Це казав мій ірландський чоловік, що така приваблива риса, що вона радіє, там побачивши океан. Я так розумію, що в неї це пройшло, коли виникли труднощі. Але ми про це поговоримо пізніше, не тільки про цю людину, а ще в мене є якісь там приклади, що я от зараз з людьми говорю, спостерігаю. Буває таке, що дуже швидко, 4 доби все добре, а потім вже не добре. Але от я приїхала в третій раз, я зрозуміла, що все, вже я отримую тут документи, і я вже переїхала і зробила цю справу. Вийшла я заміж, і я вийшла зранку, і були квіточки, був теплий день такий сонячний, і я відчула таку радість. У мене це дуже не 4 доби. От я зараз, можливо, якось критично сказала про людину, яка 4 доби раділа. А я раділа, ну, 5 хвилин. І потім я побігла вирішувати питання, бо великий шлях попереду. Це я ще так в шоці замислювалась над тим, що я мови не знаю, ну майже не знаю взагалі. І що її треба вивчати. І кожен раз, коли я от зараз думаю над цим, то мені стає так, що недобре.
І <laughs> я почала питати в людей, як вони, за скільки років. Були люди, які мені... Я ніколи не зустрічала в реальному житті людину, яка сказала, що я приїхала, от як Таня Генерал, що я приїхала і відчула, що це, відразу відчула, що це моя країна, що це моє місце. Такого я ніколи від реальних людей не чула, але люди казали, що я за 3 місяці звикла. Ну, переважно це жінки це кажуть. За рік. А от чоловіки, вони казали, як із мовою, що десь 4-5 років плюс-мінус 1 рік. Я опитування робила в колі емігрантів. Ну, звичайно, що це виборка, вона недостатня, але це таке було опитування. Потім одна моя знайома словачка, вона казала, 5 років я звикала, і з'ясувалося, що 5 років вона вчила добре мову. Вона вивчила добре мову англійську, бо вона робить нею документи, і вона медичний працівник. Для мене це було так, що я, ну, була в шоці, і оскільки для мене важливо, бо я нервова людина абсолютно. Для мене важливо от знати, що в цій крамниці я можу купити собі те-то, а в іншій крамниці я можу, що мені, от якщо мені там щось інше треба. А тут я можу полагодити свою техніку чи своє взуття. Отут мені подобається одяг. От я почала обживатися і дивитися на такі, створювати от свій простір, не створювати простір, а орієнтуватися навколо. І от з тим, як це дуже невеликий термін. От з тим, як я пристосувала, щось знайшла, щось не знайшла, життя стало ліпшим. Потім отримали документи, всі ці PPS номери, банковські акаунти відкриті. Я отримала там першу роботу, яка мене просто жахнула, але це був не повний робочий день, і це було декілька годин на тиждень. І вже в мене з'явилися свої особисті гроші, це теж зробило, ну, кращим моє життя. Потім я то працювала, то не працювала, потім я шукала іншу роботу, намагалася щось робити з мовою, я ходила і на курси, і в мене був перекладач, <laughs> репетитор був 1,5 роки. З ним вивчала я граматику, це там Всі ці часи, це модальні дієслова. Я не знаю, як сказати. Не буду перезаписувати. Все це я, коли почала це вивчати, от зараз я робила ще раз тести, і я, ну, 90% чи 100% в залежності від того, яку я тему там обираю для тесту, я і досі пам'ятаю все це. Але, ну, звичайно, для того, щоб довести до автоматизму, це треба, ну, більше часу і більше займатися цим, більше вивчати. І от коли ви орієнтуєтесь в мові, вивчаєте мову, це життя тут краще. Коли ви вирішили питання з документами, питання з тим, де що купити, де знайти допомогу, з правами, з машиною, розібралися хоч трошки, щоб жити, зі страховками, то життя стає поступово ліпшим. Потім ще такий важливий момент. Для мене важливо обжитися в просторі, ще і щоб отут от стояла моя квіточка, от, <laughs> це не для всіх. Так? Що отут от моя ковдрочка, отак от мені зручно, бо тут обігрівач, щоб температура була комфортна. І на це теж час потрібен. І мені навіть, щоб от квіточка, я не жартую, чи якийсь сувенірчик от стояв, ви бачите. От мені так приємніше жити, щоб от прикрашати так своє життя. Ну, це невеликий час. Це десь рік. Магазини, де що купити, де знайти допомогу, документи. І, ну, польська крамниця у нас раніше поруч була, і простір обжити. Оце рік. Трошечки ліпша англійська мова за рік. Робота така сама, лайно в мене була за рік. А може, ще я не пішла з першої. <laughs> Не пішла, не шукала ще. Ну, перші 4 роки робота в мене була така не дуже. І перша, і друга. Ну, потім краще стало трошечки, але ну, мова. Мова і документи. От поступово, як ти вирішуєш питання, життя краще, бо відпадає оця проблема грузом з тебе. Не грузом, вантажем. Вантажем. Так. У мене такий розслаблений стан сьогодні, я не знаю, чого так. Я прошу вибачення, якщо вас цим дратую. Потім ще такий момент, мені подобається Donegal. Мені подобається, що красиві такі пейзажі. Мені шкода, що я не можу доїхати до всіх і побачити все. Але Але, ну, і є що подивитися справді. Навіть те, що я пам'ятаю, те, до чого я можу доїхати, і це теж краще життя. При тому, що я не можу сприймати всі речі в стосунках, в правилах поведінки, медицина, я її взагалі не сприймаю, це ж теж і медицина, це людські стосунки, і це життя робить, ну, гіршим якість життя. Але, ну, про все я, можливо, погоджуюсь зараз, що 5 років. Життя краще через 5 років, от перший рік відпускає тебе трошечки, а потім ще 4 роки, і вже ти за 5 років і більш, ну, кращу роботу знаходиш, якщо ви її шукаєте, і, ну, вже точно краще орієнтуєшся, питання вирішені, права отримані, машина куплена, перша страхівка заплачена, яка дорого коштує досить, і краще. От 5 років я погоджуюсь з тим, що мені сказали на початку. Але ж тут треба дивитися від ситуації, як це у вас індивідуально. І потім ще такий момент, що якщо ви не вирішуєте питання, ну, тобто ви не маєте, наприклад, своїх, я зараз не засуджую нікого, а співчуттям говорю. Там, от, наприклад, ви не працюєте 5 років і вам треба на все просити в чоловіка, і він буде думати, чи треба вам це, чи не треба. Тоді ви просто не вирішите за 5 років. Більше часу треба. Тобто час, він індивідуальний. Я вам своїм досвідом ділюся, що в мене, ну, десь 5 років я погоджуюсь, як мені сказали від початку іммігранти. Так, все, що я хотіла сказати, якщо я якось в стані дзен, в якому я сьогодні, і вас це трошечки нервує, ну, вибачте, різні стани, я людина емоційна. Ну, далі ще буде якийсь побут. Лишайтесь зі мною. Ну, в нас починається шторм, але вітер дуже теплий і починається так тепло. Нарешті я перестану користуватися обігрівачем, а то я користуюсь останнім часом все більше і більше. А це ж рахунки на електрику. А знайома мені розказує, що приїхала в Ірландію і каже, що не може вона тут свої сукні носити. Каже, у мене дуже їх багато. Я навіть не знаю, скільки лишається ще в місті Луганську. Тут в мене і в пакетах, і три шафи, і гардеробна така маленька в мене є, я показувала вам її. Це вважається гардеробна. Там тільки шафа поміщується. Ще хочу одну шафу купити.
І кажу, жодної не ношу. Жодної. Я вже думаю, не витрачати на це гроші. Бо, ну, насправді, ну навіщо? Тільки возити за собою, бо кинути я не можу. Це ж все, що я нажила за роки життя. <laughs> За всі роки життя. Це свої сукні. А носити тут нема куди. Ну, от зараз я влізла і покажу вам ще в одну сукню. Приходжу до форми, і вона мені дуже сподобалась на мені, як вона сидить зараз. Так що повертаюся до свого звичайного життя і звичайного тіла, як і повинно бути. Ну і трошки вам покажу краси. Я сподіваюся, через вітер не буде дуже. Ну, я буду намагатися прибрати технічно, звичайно. Але покажу вам нашого лісу ірландського. Це вважається парк. У них паркова зона, вже багато разів я казала. Може, вже набридла вам цим. Паркова зона тут саме така, що вона досить як на ліс схожа, але такий доглянутий ліс. Бо є де посидіти, якщо вам не сиро сидіти. І навіть поїсти буває, що такі, що і столи є.